Могили наших захисників і захисниць є місцем, з якого в новітній Україні починаються всі найважливіші події. Це місце совісті, це місце перемоги, це місце, в якому кожен українець і українка повинен знаходити силу і натхнення для побудови нової, вільної і незалежної України. Це святе місце. Тому ми нині зібралися тут, щоби нашою молитвою об'єднатися з Небесною Церквою, в якій вже наші захисники і захисниці там перебувають. Молитовна єдність дозволяє нам ніколи з ними не роз'єднуватися, не розлучатися.